У Білгороді-Дністровському відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Перед початком роботи члени виконкому затвердили порядок денний, до якого було додано ще одне додаткове питання.
Голосуємо за порядок денний з урахуванням додаткового питання, тобто 8 питань у нас сьогодні. Хто за? 7 за.
Одним із ключових стало затвердження формули для розрахунку орендної плати за надання торговельних місць комунальним підприємством «Асорті».
Пропонуємо ввести таку формулу і використовувати в роботі комунального підприємства. Тариф на обслуговування території ринку для будівель залишається на рівні поточного.
Формула дозволяє чітко та зрозуміло визначати вартість оренди для підприємців.
На теперішній час прийшли к висновку, що у нас основні затрати – це, допустим, податок на землю, на якому знаходяться МАФи, також це мінімальна заробітна плата і індекс інфляції, який встановлюється, ну, Національним банком України. Тобто всі складові тут йдуть, ну, встановлюються державою.
Другим важливим питанням стало виділення коштів із резервного фонду на підтримку комунального підприємства ЖЕО-1.
Остання атака принесла руйнування, 138 будівель зруйновано. Це дуже багато, і в основному ми все робимо з фонду ЖЕО-1. Тому дійсно треба як можна скоріше виділяти ці кошти, щоб вони закупали цю плівку, там штапики, скло.
У міській раді також підкреслили, у разі неосвоєння виділених коштів вони будуть повернуті до резервного фонду громади. Ще один стратегічно важливий проєкт рішення – розробка проєктної документації для реконструкції очисних споруд в місті.
Це мається на увазі, що згідно положення 560 статті 40 всі такі великі проектні документації треба затверджувати виконкомом.
Вартість робіт є значною і наразі міський бюджет не може самостійно покрити такі витрати, тому громада шукатиме підтримку у держави та грантових проєктах. Олександр Скалозуб дав доручення підготувати офіційний лист до Олексія Кулеби та особисто звертатиметься щодо підтримки цього проєкту.
Після Нового року, мабуть, поїду туди і буду звертатися з проханням, щоб виділили кошти.
Ухвалені рішення спрямовані на стабільну роботу комунальних підприємств, прозорість для бізнесу та підготовку міста до реалізації масштабних інфраструктурних проєктів у майбутньому. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.